Thank you very much, Alexander and Oxana, for receiving us. Um, since it's the piquetвіта вас, пане Олександре. Дякую, що ви змогли виділити час для цієї зустрічі. Як завжди, на початку року мені хотілося поділитися з вами тим, що було зроблено в минулому році, і звісно, розповісти про плани на поточний рік. We send you a report ahead of time. Uh, this one um, which shows the резуults of last year, but also. The plans for this year to frame the discussion. Двітисячі двадцять шостому році ми, як і завжди, плануємо співпрацювати з нашими партнерами. Вони незмінні. Це благодійні фонди та громадські організації. Пролізка, право на захист, янголоспасіння, стабілізаційшнсупорт квітня Також залишаються наші прямі інтервенції у ПКПБОМ. Ви директ имплементаційн в UNHCR activity. Um, we'll with... Звісно, як і раніше, ми продовжуємо роботу з інформування та консультування. Особливо це стосується евакуації послідження інформації про допомогу в евакуації та після неї. Важлива складова цього процесу. Ці досягнення, все, що ви робили, ми бачили. Тобто, і кожен день бачимо, і наші мешканці бачать до цього ніяких питань немає. Дуже дякуємо за ту допомогу, яку ви надаєте нам.